Дорогі присутні, слава Ісусу Христу! Дякуємо нашому Господу за те, що Він дає сили нам пильнувати і бути сьогодні всім разом в домі Його. Слава Йому за це! Будемо читати Слово Боже, яке записано перше послання до Коринтян, 16 розділ з 13 вірша. Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні, будьте міцні, хай з любов'ю все робиться у вас. Бог через апостола Павла говорив до Коринтянської церкви, а також сьогодні говорить до нас, щоб ми пильнували, щоб ми стояли в вірі, щоб ми були міцні, щоб ми були мужні і щоб все в нас робилося з любов'ю. Ви знаєте, дуже важливо пильнувати, пильнувати в усіх сферах. Тому що той, хто не пильнує, він, як правило, втрачає. В залежності від того ступеню, де він проявляє втрату цієї пильності. Ось останній раз, коли я перетинав україно-польський кордон, і була дуже велика черга з автомобілів, прийшлося стояти біля 19 годин. І ось ночі я спостерігав таку картину, коли автомобілі стоять в черзі, і ось хтось із водіїв за кермом засинає. Проходить час, і перед ним автомобілі від'їжджають, від'їжджають, і стає все більше вільного місця. І потихеньку ті водії бачать, що той водій заснув, починають його будити. Він в деяких випадках водій просинається, під'їжджає. А були такі випадки, коли будять водія, а він так сильно спить і не просинається. І вони його починають об'їжджати і от стають перед ним. І цей водій, який заснув, який втратив пильність, він втратив свою чергу. Одна справа, коли водій заснув за кермом в черзі, а інша ситуація, коли водій засне за кермом під час руху. Ми розуміємо, до чого це може призвести. Ми бачимо по новинах стільки випадків, коли автомобілі, в зв'язку з тим, що водій через певні обставини, через втому, через те, що він втратив пильність, стається автокатастрофа, гинуть люди або стають каліками. Дуже велика відповідальність при втраті пильності. Так само і в духовній сфері.
Якщо люди поступово починають втрачати пильність, це може призвести до того, що людина падає у вірі. І як наслідок, з часом це все призводить до того, що людина втрачає можливість бути з Богом в вічності на небесах. Також дуже важливо, щоб коли ми пильнуємо, щоб ми пильнували з любов'ю, щоб ми пильнували в любові. Життя має сенс і цінність тільки тоді, коли в ньому є любов. Якщо немає любові, все втрачає зміст, все втрачає будь-яке значення. Тому що любов – це дуже важливо. І ми читаємо про це перше послання до Коринтян, 13 розділ з першого вірша. Коли я говорю мовами людськими й ангельськими, та любові не маю, то став я як мідь та дзвінка, або бубон гудячий. Коли маю дара пророкувати, і знаю всі таємниці і усе знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любови не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жадного. Християнська любов – це почуття серця і душі, які виражаються у взаємоповазі, довготерпінні, покорі, взаєморозумінні, милосерді, лагідності, доброті, жертовності. І гармонія цих почуттів, вона створює цей союз, союз любові досконалості. До Колосян, 3 розділ, 12 вірш написано: «Отож, зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження. Як і Христос вам простив, робіть так і ви. А над усім тим зодягайтеся в любов, що вона союз досконалості».
Християнська любов, або ще любов агапе, це жертовна, безкорисна любов, яка залежить тільки від того, хто любить, незалежно навіть від зовнішніх обставин. Любов агапе віддає і служить ближнім. Вона народжується з глибокого рішення і посвячення любити людей, які навіть цього не заслуговують. Любов – це не тільки позитивні моральні якості людей, це сама сутність життя. Бог є любов і за іменем, і за діями. Любов з'єднує людину з Богом, з джерелом любові. Характеристики любові, вони записані в першому посланні до Коринтян, 13 розділ 4 вірша. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить, ніколи любов не перестає. Любов до ближніх людей, вона являється природнім наслідком дії дару Духа Святого в серці людини. Не можна говорити про справжню любов до Бога, якщо немає любові до ближніх, до оточуючих. І коли в людини є ця любов, її не можна скрити. Вона стає видна оточуючим людям, тому що це спосіб мислення, це спосіб поведінки, це спосіб побудови різних прагнень, планів і бажань. Уміння приймати ближніх такими, які вони є, це прояв внутрішнього перетворення і воз'єднання з Христом. Заповідь любити Бога і любити ближніх своїх, вони тісно пов'язані в одне ціле. Їх не можна розірвати окремо.
Коли ми читаємо Матвія, 22 розділ, 36 вірш, написано: «Учитель, котра заповідь найбільша в законі». Він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. А друга, однакова з нею, люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять». Такі ознаки, як доброзичливість, порядність, повага, уміння пробачати, чутливість до потреб інших, вони характерні для життя людей, які мають взаємовідносини з Христом, які воз'єдналися в повній мірі з Ним. Особливим проявом цієї духовної єдності є здатність відповідати за зло добром, на зневагу відповідати вибаченням. Це є виразом зрілого християнського життя. Ісус Христос розповів і показав учням приклад любові, приклад смиріння і приклад служіння, як відноситись до інших людей. Ісус Христос, Він умив учням ноги. Від Івана 13 розділ, 14 вірш. «А коли обмив ноги вам я, Господь і Вчитель, то повинні й ви один одному ноги вмивати, бо то я вам приклад дав, щоб і ви те чинили, як я вам учинив». Коли Ісус Христос омив ноги своїм учням, Він показав їм, що безмежно любить їх і хоче служити для них усіма можливими способами. Цей вчинок також показав приклад смирення та готовності служити іншим. Важливо, що Ісус омив ноги своїм учням перед тим, як його зрадили, перед тим, як відріклися від Нього, перед тим, як арештували Його. Він знав, що мало статися, але все одно любив своїх учнів настільки, що служив їм. Цей вчинок показав його абсолютну прихильність любити інших, навіть тоді, коли це коштувало йому дуже дорого, коли це коштувало йому всього.
1 Івана, 3 розділ, 16 вірш. Ми з того пізнали любов, що душу свою Він поклав був за нас, і ми мусимо класти душі за братів. А хто має достаток на світі і бачить брата свого в недостачі, та серце своє зачиняє від нього, то як Божа любов пробуває в такому? Діточки, любімо не словом ані язиком, але ділом та правдою. Смирене служіння один одному ділом та правдою на благо інших розкриває повну міру нашої любові. Ми знаємо, що таке справжня любов, тому що Ісус Христос віддав своє життя за нас. Це суть євангельського послання. Бог показав, як сильно Він любить нас, пославши свого єдинородного Сина у світ, щоб ми могли отримати вічне життя з Ним і через Нього. Це справжня любов, не те, що ми полюбили Бога, а те, що Він перше полюбив нас і послав свого Сина як жертву, щоб забрати наші гріхи. Івана 4 розділ, 9 вірш. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина вблаганням за наші гріхи. Улюблені, коли Бог полюбив нас отак, то повинні любити і ми один одного. Бога не бачив ніколи ніхто. Коли один одного любимо, то Бог в нас пробуває, а любов Його в нас удосконалилась. Якщо ми любимо один одного, то Бог живе в нас. І Його любов повністю виражається в нас. Ісус Христос також застерігає нас про небезпеку, яка може трапитися з нами і яка буде збільшуватися в майбутньому. Читаємо від Матвія 24 розділ з 12 вірша. І через розріст беззаконства любов багатьох охолоне, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. Ісус Христос говорить про цю небезпеку, що чим більше буде беззаконства, тим більша небезпека, що в людей буде охолоджуватись любов.
Нехай Господь дасть нам сили, щоб нам бути серед тих, в кого любов зростає. І щоб нам пильнувати в цей останній час, в цей час, коли так багато беззаконня, в той час, коли такі непрості часи, щоб нам пильнувати, щоб нам стояти в вірі, щоб нам бути мужніми, бути міцними, і нехай все у нас буде з любов'ю. Амінь. Помолимось.